Азов став символом українського спротиву. Військове формування створене ще у 2014 році у Бердянську. Бійці звільняли Маріуполь, брали участь в боях під Іловайськом. У 2022-му полк став міццю оборони Маріуполя та Азовсталі. Понад 80 днів азовці та суміжні підрозділи чинили потужний спротив окупантам. Ворог кидав у жорстку атаку все, що мав, але азовці вистояли. Чернівці стали 16-тим містом, куди привезли пересувну виставку «Азов. Янголи Маріуполя». Ініціаторкою експозиції стала мати полеглого бійця Азова Владислава Литвиненка. Тут 250 стендів із фотографіями, біографією полеглих захисників Маріуполя.
Вже 3 травня починається штурм заводу «Азовсталь». Перед штурмом російська авіація, вона і бомбила комбінат «Азовсталь». Хотілося, щоб молодь більше про це дізналася, тому що, на жаль, мало свідомої молоді зараз, тому ми запрошуємо якомога більше студентів, дітей навіть, щоб вони більше дізнавалися про свою історію і те, що відбувається зараз. Я вважаю, що це надважливо, що може бути, тому що інформаційна війна, вона також триває. І поки діти, поки студенти, вони споживають російський контент, чи просто через незнання історії або через те, що вони несвідомі, це дуже погано впливає саме і на нас, цивільне населення, і на наших військових, і на сам фронт.
Відвідувачі виставки «Азов. Янголи Маріуполя» діляться болем, гордістю та усвідомленням величі подвигу захисників, які віддали все заради України.
Я завжди якось вважала, що Азовсталь якось це не відноситься до нас. Це щось таке, за що не потрібно ні чіпати, ні читати. Дивлячись на сьогоднішній захід, я зрозуміла, що я хочу ще більше дізнатися про Азовсталь, ніж зараз. Я дізналася за те, що Азов в перший день війни став на захист. Безперервно 24 години на 7 вони ставали на наш захист.
Я відчуваю біль, так скажемо. Я відчуваю біль за кожного, ніби це мій брат, ніби це мій тато. Поки дівчата розказували, були сльози на очах, дуже боляче це слухати, дуже боляче осознавати те, що це твориться в нашій країні.
Переповнює відчуття радості і вшанування за всю ту роботу, всю ту працю, весь захист, як вони нас оберігали. Це дає, як мінімум, розуміння всього, що могло бути, все, що відбувається.
Дає запам'ятовується, починає запам'ятовуватися, за що боролись наші люди.
Я дуже сильно задоволена. Я не пропускаю, стараюсь не пропускати такі заходи. Це підсилює наш патріотизм. Ну, мене зачепили ті факти, що розказували про заплутані шляхи під заводом «Азовсталь». От цього я не знала.
Важливо, аби молодь була свідомою і знала тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну.
Ми працюємо завжди над тим, щоб в наших дітей була інформаційна гігієна. Тому що, як слушно сьогодні було сказано на Заході, надзвичайно війна ведеться по всіх фронтах, буквально про всіх. Наш фронт – це освітянський, і від нас буде залежати, наскільки наші діти добре засвоять фільтрувати інформацію, яку нам подають.
Подивитися виставку, присвячену оборонцям Маріуполя, у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї можна до 28 лютого. Біля експозиції лежить скринька, куди можна кинути кошти на потреби ЗСУ, або ж задонатити через QR-код. Мужність та подвиг бійців Азовсталі – не лише частина історії, а й наш обов'язок зберігати правду та пам'ятати тих, хто стояв до останнього, захищаючи Україну. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.